Ситуація з енергозабезпеченням Запорізької області залишається стабільною. Графіки погодинних відключень не застосовуються вже десятий день поспіль. За повідомленнями міністра енергетики Германа Галущенко, цього вдалося досягти передусім завдяки достроковому виведенню з ремонту блоків атомних електростанцій, на які зараз припадає найбільша частка виробництва електроенергії. Також, як повідомляє Міністерство енергетики, наразі триває кампанія з ремонту та відновлення пошкоджених через рашистські обстріли об'єктів генерації та об'єктів оператора системи передачі, а також кампанія з підготовки до осінньо-зимового сезону. Попри те, що стан енергосистеми наразі стабільний, вона все одно залишається чутливою до різкого зростання рівня енергоспоживання. Тому вкотре звертаємося до всіх наших споживачів із проханням та нагадуванням про необхідність відповідального енергоспоживання. Будь ласка, обмежте використання потужних енергоприладів у пікові періоди навантажень, це зранку з сьомої до одинадцятої та ввечері з сімнадцятої до двадцять другої. Краще користуйтеся ними у нічні години, а якщо є така можливість, найсприятливіший для енергосистеми час наразі – це з одинадцятої до п'ятнадцятої, коли активно працюють сонячні електростанції та виробляють додаткові обсяги електроенергії. Ще маємо невеличке повідомлення для наших клієнтів. В нас відновив після ремонту роботу Центр обслуговування споживачів у місті Запоріжжя за вулицею Поштова, сімдесят три. Певний час він не працював, поки проводилися ремонтні роботи. Наразі він знову відкритий для відвідування для тих, хто проживає у старій частині міста, у Комунарському районі. Його розташування найзручніше. Ще маємо два центри за адресами Володимира Грищенка, двадцять п'ять та Кияшко, сім. Прийом відвідувачів здійснюється незалежно від адреси їхнього проживання, тобто куди вам зручно, туди можете звернутися. Більш детальна інформація щодо питань, з якими можна звертатися та як записатися попередньо на прийом, на нашому сайті у розділі «Населенню», меню «Зворотній зв'язок».